Яскравими вогниками та гірляндами убралася ялинка на розритій площі Народній, на ній дорогі червоні кульки та нові ліхтарі. А ось ще одну ялинку міська влада поставила на площі Петефі. Там дерево скромніше, іграшки ручної роботи, дощик зроблений дітьми ужгородських шкіл та садочків.
Прошлого року то були такі високі і такі дуже пустенькі. А цього року ніби гарні, нічого, подобається. Ну, три, я думаю, це вже забагато, напевно. <laughs> Дві, думаю, достатньо.
Ну а третю ялинку встановили вже на традиційному місці на Театральній вдень, коли активістів Євромайдану можна було полічити на пальцях. Кажуть, коли більшість організаторів ужгородських майданів поїхали до Києва, міська влада навмисно встановила ялинку на місці, де проводять народні вічі та мітинги.
Поставили ці ялинки і зараз ставлять ті всякі пряники і інші якісь намети навмисно для того, щоб відгородити вже ужгородців від Євромайдану, зробити його не таким, який він був.
Благодійні організації по захисту тварин і живої природи також мають свою думку щодо встановлення вічно-зелених до свят. Вони кажуть, вже пора переходити на штучні ялинки або хоча б обмежуватись однією живою красунею.
Мы против. Нам вообще жалко срезанные живые деревья. <laughs> То есть мы за искусственные елки, за украшение города огнями, фонариками. Это очень красиво. Внутри елки.
Краще би взяли, зробили якусь одну штучну та і все. Ну, мені, наприклад, шкода, що їх вирубають дуже-дуже.
Ужгородці кажуть, краще встановити дві ялинки, але гарно їх прикрасити, зробити зовнішні декорації та використати більше ліхтариків.